Всім привіт! Сьогодні готую печінковий паштет. Дуже швидко, просто і корисно. Для цього нам потрібно буде пів кіла печінки, у мене куряча, я її вже помила, одна морквина велика, дві цибулини. Ще нам знадобиться олія, масло п'ятдесят грам десь, сіль, перець за смаком. Тож починаємо готувати. Спочатку нам потрібно порізати цибулю і потерти моркву, трохи її піджарити. Поки жариться, ми натираємо моркву. Моркву я натираю на великій терці. Моркву, ту, що ми натерли, висипаємо також до цибулі. І ще прожарюємо хвилинки дві-три. Так, піджарилася в нас вже трошки цибулька і морковка, додаємо печінку. І накриваємо кришечкою, тушкуємо. Все, піджарилася вона вже, ну, протушилася. Тепер ми її солимо, перчимо і додаємо масло. І масло.
Where's the light? And where is the night? We can see anything, but it is right in front of our eyes.
Даємо трішки охолодитися і потім будемо блендерити. Тепер все добре переблендеримо і паштет наш готовий.
Stealing moments and this world will be alive. Baby, drive with me. Do you feel the heat? Night in the street.